Наступний пункт 66. Це про прийняття постанови НКРЕКП про встановлення зелених тарифів. Будь ласка, Михайловський.
Відповідно до вимог Закону України про альтернативні джерела енергії, порядку встановлення перегляду та припинення дії зеленого тарифу, зелені тарифи на електричну енергію встановлюються на наступний квартал з урахуванням середнього офіційного курсу гривні щодо курсу євро, встановленого НБУ за останні 30 днів, що передують даті останнього засідання НКРЕКП у поточному кварталі. У зв'язку з тим, що сьогодні відбувається останнє засідання НКРЕКП в кварталі, Департамент енергоринку виконав перерахунок зелених тарифів на електричну енергію та пропонує прийняти постанову НКРЕКП, а саме про встановлення зелених тарифів на електричну енергію та надбавки до зелених тарифів дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання, про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, установок потужності яких не перевищує 150 кВт, та про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками приватних домогосподарств.
Дякую за інформацію. Хочу звернути увагу, що ми кожен рік на виконання вимог закону про ринок електричної енергії, тобто кожен квартал, але в кінці року ми затверджуємо <coughs> тарифи для <coughs> виробників з відновлених джерел енергії. Але в нас тут є також зареєстрований учасник від представник Верховної Ради Кучеренко Олексій Юрійович, будь ласка.
Да, дякую, пане Юрію. Ну, по суті, я просто повторю те, що ви сказали, що ви виконуєте норму закону, як на мене, недолугу норму недолугого закону, але оскільки ми в правовій державі, і ви мусите робити те, що згідно з законом, то до вас питань, по суті, немає. Питання до законодавця. Дякую.
Дякую вам, Олексій Юрійович, за вашу позицію. Будемо надіятися, що удосконалимо найближчим часом. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.